Привіт, моє ім'я Юля. В попередніх роликах я розповідала про те, наскільки має роль наша енергія, наш стержень середини і наскільки наше оточення дзеркалить нашу реальність, наше відображення ось того світу, який ми бачимо через призму своєї точки зору. Отож, хочу поділитись трішечки своєю інформацією. Ситуація, яка складається в мене. Коли я пробувала запустити свій курс, я спочатку вагалася, мені прийшла ця думка, прийшов план, прийшла чітка стратегія, я прописала, розписала і вагаюся. Думаю, а вдруг люди не підуть, а вдруг мені ніхто я не зможу, а вдруг, а вдруг, а вдруг. І почалися ось ці такі павучки, жучки-павучки, які підлазять з усіх сторін і ставлять блоки. Я приходжу на роботу, ділюся враження з своєю знайомою. Я розповідаю їй інформацію, кажу, от дивись, хочу ось так, ось так, ось так, ось так. І вона мені говорить ось цю інформацію, яка в мене зсередини. Тобто ось ці блочки, ось ці страхи, вона, відповідно, мені їх транслює, озвучує, але в кінці каже, ну дивись, в тебе все в твоїх руках, будь ласка, якщо хочеш, пробуй, пробуй, а потім матимеш свій результат. Мені ці слова дуже сподобались, ось ці всі блоки, які я собі тримала всередині, вони, відповідно, вийшли назовні, і я розумію, що да, ось це у мене всередині, через те воно ось так, через те вона так і сказала. Я її не звинувачую взагалі ні в чому, через те, що якби ось це чітко рішення моє зсередини, а вона його просто якби транслювала, озвучила ось в зовнішньому світі. Я прийняла рішення створити свій курс, пройти цей курс, навіть якщо це буде одна людина. Я неймовірно вражена, на мої ці курси прийшли люди, ми з ними пропрацювали, все дуже класно, всі неймовірно задоволені, щасливі, всі в емоціях, все супер, все класно, тобто система працює найкращим чином. І як от воно все відбувається? Коли я запускаю ось цю думку, коли я запускаю ось цей план, ось цю ідею, відразу крадуться ось ці установки. Не вийде, не вийде, не йди, не йди, не купляй, не бери, не тобі, не зараз, не потім, не час, і все в такому роді. І дивлячись далі від вашої реакції, яку точку зору ви вибираєте, чи вибираєте ви піти за ось тими установками, чи вибираєте ви відстояти свою позицію, яку ви вже почали пропрацьовувати, з якої ви вже почали ось ці початки, вже запустили ось цю думку, відповідно, потім стається результат. Коли я записувала саме перше відео взагалі в Інстаграм, в Ютуб, мене прямо всю трусило, я його записувала, закидала, мене прямо аж руки тряслися, мені було настільки страшно. Мені таке враження, що в мене в голові відбувся такий міні-цунамі, міні-вибух вулкану якогось. Я настільки переживала, хоча це були переживання лише в моїй голові. Тобто тисячам людей на цій планеті взагалі я б сказала, фіолетово, ну трошки інше слово, напевно, буде <laughs> більш доречне. Вони не знають мене, вони взагалі до мене не мають ніякого відношення. Навіть якщо їм це не заходить, вони просто прогорнули, якщо заходить, зайшли, подивились. Немає ніякої людини, яка буде сидіти і чітко видивлюватись, зближати, віддаляти і от писати мені, яка ж я там не хороша, чи хороша, чи ж навпаки, якусь свою точку зору давати. Мається на увазі що? Мається на увазі те, що мої страхи, які сиділи в мені, якщо ми їх не пропрацьовуємо, то відповідно ми здаємося і закриваємось. Отож, наше оточення – це наше дзеркало. Подивіться, будь ласка, яка ситуація в вас, чому ваші знайомі ведуть себе лише так, як вони ведуть, а не по-іншому. Чому саме це відбувається з вами? Проведіть аналіз, зрозумійте, які блоки стоять у вас і знайдіть рішення цій ситуації. Я знайшла рішення, я знайшла ось ці блоки, я їх пропрацювала і працюю над цим далі, і працюю з цим кожний день, кожен день розвиваюся, вдосконалююся, кожен день займаюся тим, чим я обожнюю, просто обожнюю. Я ніколи не думала, що я буду кайфувати від цього, ну зараз я просто щаслива, надаючи консультацію людині, в мене прямо прилив енергії, просто неймовірне щастя, і я готова ділитись цим щастям з вами. Якщо цікаво, будь ласка, звертайтесь. Ось, і також інформація про те, що в кожного з нас дуже багато блоків, їх потрібно знаходити і пропрацьовувати. Кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал, діліться роликом з друзями і, відповідно, також ставте лайки і до зустрічі на зв'язку.